Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати з вами ось такі соковиті, смачненькі, м'якенькі крильця. Для чого? Для цього беремо заздалегідь вимиті крильця. Я відрізаю ось цю частинку, так як там немає ні м'яса, і такі мені подобаються більше. Інколи купую прямо вже без цих е, таких гострячків, але на цей раз купила із ними, тому я їх видаляю. Е, на цей рецепт у мене пішло півтори кілограми крилець. Видаляємо всю цю частиночку. Далі переміщую їх в мисочку і приступаю до маринування. Беру півтори столової ложечки солі. Далі додаю спеції за своїм смаком. Сюди я ще додаю чорний молотий перець, десь пів чайної ложки, паприку копчену, можна так багатенько, смак від цього буде тільки кращий, і приправу до курки. Але наголошую, що ви можете приправи брати будь-які ті, які вам подобаються. Так гарнесенько його протираю, прям втираю, втираю, щоб промаринувалися і сілька, об'єдналися, щоб всі спеції. Після цього додаю зерну, зерна гірчиці, одну столову ложку і соус тар'які. Ну, так як у мене закінчується, але ви можете брати одну столову ложку. Гарнесенько також розподіляємо по всіх крильцях. Гарно-гарно прям так втираємо, щоб все воно промаринувалося і об'єдналося. І відставляємо для маринування десь на дві годинки в холодильник. Після цього переміщуємо їх на деко. Деко не змащую нічим, просто розподіляю, вони пустять свій сок і будуть пектися у власному соку. Під час приготування крильця не перевертаю. В духовці вибираю режим верх-низ, щоб перепікалися і зверху, і знизу. Розподіляю рівномірно. І в духову шафу я ставлю при температурі сто вісімдесят градусів десь на одну годинку. Але ви будете дивитися по своїй духовці.
Далі, поки мої крильця в духовці, я роблю соус. три столові ложки майонезу, додаю два зубчики часнику і одну чайну ложку меду. Ось такий в мене медочок. І все це гарненько, ретельно перемішую. Мед розтане, не переживайте, все воно, його розтоплювати не обов'язково, все воно поєднається. Потім, коли приготувалися вже мої крильця майже до повної готовності, до, витягаю їх з духовки і промазую ще цим соусом. Смак виходить неймовірний, поєднання меду, майонезу та часничку дає ще свій смак. І ставлю ще на десять хвилинок допікатися у духовочку. Виходять ось такі гарні, смачні, соковиті, м'якесенькі крильця. Як бачите, і верх, і низ пропечені рівномірно, одинаково. Такі гарненькі, золотисті, неймовірно смачні, з солодкуватим таким присмаком. І ось такі крильця готові. Так, так що готуйте за моїм рецептом. Бажаю всім смачного. Такі крильця можна готувати іще на барбекю, так як зараз іде сезон приготування страв на кострі. Смакуйте! Смачного!